20 січня минуло 2 роки з часу, коли Барак Обама склав присягу президента Сполучених Штатів. Прийшовши до влади з рекордними рейтингами популярності до середини свого першого президентського терміну, Обама розгубив чимало прихильників. Однак, на думку експертів, у разі, якщо його адміністрація у наступні 2 роки вдасться вивести країну з економічної кризи, він матиме усі шанси залишитися на другий термін. Що вдалося зробити Обамі за 2 роки? Далі про це Мирослава Гонгадзе.
Важко повірити, що пройшло вже 2 роки з моменту приходу першого чорношкірого президента США Барака Обами у Білий дім.
On this day, we gather because we have chosen hope over fear, unity of purpose over conflict and discord.
Сьогодні ми зібрались, бо обрали надію замість страху, єднання замість конфліктів та непорозумінь.
Але за ці 2 роки американська політика була як ніколи наповнена конфліктами та суперечками, особливо навколо ухвалення реформи системи охорони здоров'я.
Цікаво, що виборці вважають ухвалення реформи охорони здоров'я одночасно найкращим і найгіршим кроком Обами.
Interestingly, voters said the best thing he's done is health care, and voters said the worst thing he's done is health care, which shows you how split the country is on health care.
Це демонструє, наскільки роз'єднана країна.
Президенту вдалося на хвилину об'єднати націю під час виступу на поминальних церемоніях за вбивствами під час нещодавньої стрілянини в Аризоні. Безглузді вбивства змусили Америку заговорити про рівень ненависті та нетолерантності. Президенту ж вдалося постати у ролі батька нації.
It's important for us to pause for a moment
Дуже важливо зупинитись на хвилину і переконатись, що ми спілкуємося один з одним так, щоб загоювати рани, а не розбурювати їх.
and make sure that we're talking with each other in a way that heals.
Але об'єднання відбулось справді лише на хвилину. Вже за кілька днів республіканці, які здобули більшість у Палаті представників, проголосували за скасування реформи охорони здоров'я.
But let me just simply say why we are here. We are here because we heard the American people in the last election.
Ми тут, бо ми почули американський народ під час минулих виборів.
We are here because we believe it's really important to do in office what you said you would do.
Ми тут, бо ми розуміємо, що дуже важливо виконувати те, що ми обіцяли зробити.
Трохи менше 50% американців підтримують Барака Обаму на зламі його президентського терміну.
Almost three-quarters of voters say they like him personally, but less than half like his policies.
Обама подобається трьом чвертям виборців, але менше половини підтримують його політику.
Серед тих, кому не подобається його політика, велика частина незалежних виборців.
Це ті, хто підтримав Обаму у 2008-му.
Those are people who backed Obama in 2008. They voted against Democrats in 2010.
Вони ж проголосували проти демократів під час минулорічних виборів.
They've got to win them back, see the economy picking up some steam, and do all of that in 2 years.
Тепер демократи повинні знову переманити їх на свій бік і мають на це 2 роки.
Хоча привернути цих виборців назад буде нелегко, подібне уже траплялось у минулому з президентом Рональдом Рейганом.
У 83-му році Рейгана підтримувало 37% виборців.
Reagan had a 37% job approval rating at this point in 1983.
За 22 місяці Рейган виграв з найбільшим відривом за всю історію США.
22 months later, Ronald Reagan won the largest landslide in American presidential history.
Часи міняються, міняються і кандидати. У ситуації з Рейганом ситуація в економіці значно покращилась.
Times change, conditions change. In the case of Mr. Reagan, the economy got much better.
Саме на зусиллях з покращення економічної ситуації у США і концентрує сьогодні свою увагу Білий дім на чолі з Бараком Обамою. Мирослава Гонгадзе, Голос Америки.